З настанням осіннього періоду, а особливо коли погіршується погода, кількість хворих на ГРВІ значно збільшується. В цей час може з'явитися і грип, адже, як стверджують лікарі, спрогнозувати період його появи та штам вірусу грипу просто неможливо. За осінній період в Коростені було зареєстровано чотириста сорок чотири випадки гострої респіраторної вірусної інфекції, з них сто сімдесят чотири дорослих та двісті сімдесят чотири дитини. Хворих на грип до цього часу не зареєстровано.
Зареєстровано чотириста сорок чотири випадки гострої респіраторної вірусної інфекції. Грипу не зареєстровано. Госпіталізовано з тяжким перебігом гострої респіраторної інфекції одинадцять осіб, здебільшого це діти. Грип, я повторюся ще раз, не зареєстрований, але в зв'язку з похолоданням і завжди в осінньо-зимовий період ми чекаємо грипу. По прогнозам, в цьому році великої епідемії можливо не буде, але можливо і буде, ми цього не можемо знати і ніхто цього не може знати. Дуже важко взагалі сказати, який штам грипу нас очікує. Ми попередньо тільки говоримо, що це буде знову грип аш один ен один, але насправді грип щороку приходить інший. Він погуляє по всіх континентах, по, по країнах і набирає іншої мутації. І навіть він може бути один на початку сезону і вже зовсім інший в кінці сезону.
Лікарі закликають не займатися самолікуванням, адже ті препарати, які купує хворий без призначення терапевта, можуть не тільки не допомогти, а й нашкодити та ускладнити перебіг недугу. Перед епідемією грипу медичні працівники наголошують на вакцинації населення.
Міністерством охорони здоров'я десь закуплено сто п'ятдесят тисяч доз на країну. За інформацією, вакцина повинна поступити в аптечну мережу в кінці жовтня. Вона буде населенню не безкоштовна. В межах, ціна однієї дози буде в межах двісті гривень. Перед тим, як зробити вакцинацію, обов'язково потрібен огляд лікаря.
В групу ризику входять діти, люди похилого віку та особи з хронічними захворюваннями. Не хворійте, бережіть себе та будьте здоровими.